Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую яскравий соковитий та смачний салат з буряка та рибної консерви. Швидкий, смачний та корисний салатик всього з трьох інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться 3 варених буряка масою 400 г, 2 плавлених сирка, 1 банка консервованої сардини та 1-2 зубчики часнику. Для заправки використаю майонез. Салат готується за лічені хвилини, для цього натираю буряк та плавлені сирки на крупну терку. Подрібнюю шматочки риби на більш дрібні і також додаю до салату. Дуже дрібнити не потрібно, ось так, щоб залишились невеличкі шматочки. Додаю подрібнений часник, додаю сіль та заправляю салат майонезом.